Вітаю вас на моєму каналі. Дякую вам, як завжди, за ваш час, за вашу присутність. Сьогодні 13 листопада. Я почитала ваші коментарі, записала собі питання, які ви задаєте, і зараз ми їх подивимося. Спитаємо у Таро, що правда, а що ні, що збудеться, а що ні. І ось перше. Путін готує свою армію до наступу в Курській області. Збирає там шалену кількість військ, доєднує туди корейців, звісно. І таке в нього стоїть таке питання номер один – відвоювати свою оцю Курську область. Ну, давайте подивимося, що ми маємо з цього приводу знати, як там справи, чи вдасться Путіну до Нового року забрати свою Курську область собі назад. Питаємо. Як справи у армії Росії в Курській області? Ну, да, бачите, туз жезлів – це таке, знаєте, дана нова вказівка, якийсь ривок, можливо, у них там якась нова інформація і негайно треба змінити долю колесо фортуни. Ось вони, як солдати удачі, збираються на той напрямок, карта швидкості. Дивіться, швидкість і маг. Отак от. Це тобто дуже швидко втілити план в дію. І вісім жезлів – це взагалі якби не то, що план, це вже безпосередньо дії. Тому дійсно так, дійсно туди військо стягується, дійсно даний такий наказ по магу, це, знаєте, це наскільки такий наказ шалений, що не то, щоб там бажалося б, аби повернули територію, це жорсткий наказ. Тобто має бути тільки так. До Нового року, ну або ж, можливо, так, до 20 січня. Тобто Курську область просто таки негайно треба повернути. Пам'ятаєте, був наказ до якогось там, чи навіть до 22 жовтня повернути, не вийшло, так? А перед цим було до 1 жовтня, тобто кожного разу накази, накази, нічого не виходить. Зараз показано, туди дійсно кинута сила селена вояків, і аби повернути ту Курську область. Ну що, боротьба буде. Боротьба буде. П'ятірка жезлів – це боротьба, вона дійсно триватиме, вона буде запекла, вона не буде легкою. А де легко зараз? Ніде не легко. Тобто таки так, Курська область на сьогоднішній день питання номер один. А чому ми запитаємо? Чому так? Чому? Тому що події дуже швидко змінюються. Да? Рицарь жезлів – це коли несуться якісь події, несуться якісь новини, коли втручаються в подію певні люди, які можуть видавати якісь накази. Можливо, це, і знову ж таки, рицар Пентаклів стоїть, це землі. Можливо, йому важливо дійсно. Ну, не те, щоб можливо, ми це і так знаємо, що Курська область може стати дійсно розмінною монетою, так? Коли Буде виставлено, ну, як торги, так? Курська область буде обмінюватися там на Херсонську, на Запорізьку область, чи, можливо, на санкції. Тобто це треба негайно зробити, тому що вже виставлені так, тому що Путін дійсно боїться втратити ці землі назавжди або разом з ними втратити іще щось. Тому йому треба негайно ці землі повернути, Курську область, там, можливо, Белгородщину, повернути негайно, ну, як в родную гавань, да, щоб воно то стало, врешті-решт, підконтрольне Росії. Це ми роздивилися їхні плани, їхні наміри, вони там дійсно є. Дійсно, це стоїть питання, завдання номер один, і трійка жезлів, вона просто показує, що вони будуть туди, ну, кидати сили, і це буде там, знаєте, такий ривок. Так, ну і врешті-решт тоді запитаємо, чи вдасться їм повернути, чи вдасться росіянам повернути до Нового року свою Курську область. Вісім мечів. На моє питання відповідь: вісім мечів – це обмеження, тобто немає можливості, нема можливості це зробити. Немає. Нема, нема, нема. А чому немає? <laughs> А, тому що в них немає ресурсів, це не вистачає. А знаєте, тут ще трошечки не так. До Нового року має щось відбутися. Тут коли об'єднання, домовленість, якийсь указ вищої людини. Не вищої не за зростом, звісно, а ну, хто має більший вплив, ну, скажімо, ніж Путін. Так? Випав Ієрофант, це якийсь указ, якась новина, яка, ну, якби щось поміняє. Тут, розумієте, тут військовим шляхом відвоювати Курську область у Путіна не вийде, але буде якийсь зовсім інший наказ. Можливо, до того часу вже буде якби, ну, якби зрозуміло, що Курська область йде на обмін, і тому втрачати ресурси, так, аби гинули люди, ну, знову ж таки, техніка, ну що там у них оці ж боєприпаси, оце все, так, тобто ресурси, будь-які ресурси. Тобто немає сенсу там все то втрачати, тому що буде зовсім інше рішення. Дивіться, трійка пентаклів, домовленості, так, по відлюднику, тобто, ну, це як обмін територіями, скоріше всього. Я не кажу, що це відбудеться до кінця року, до Нового року, але, можливо, це вже, знаєте, як буде вирішено в такий момент, можливо, там самі по собі бої якби припиняться, обидві сторони якби припинять, ну, як гинути, витрачати ресурс, тому що буде, ну, президенти будуть вже знати, що є якесь інше рішення. Інше рішення, а не саме військовим шляхом відвоювати ту територію. Так, вибір, буде вибір поставлений. Ну, будемо спостерігати. Тобто сказати, що до Нового року українські війська будуть розбиті або виведені із Курської області, не так. Зовсім не так будуть події розвиватися, і ми будемо, звісно, переглядати, будемо дивитися, як воно буде. Там буде втручання третьої сили. Наступне.
Промайнула таке новина така, що говорять про заміну Сирського. Я особисто цю новину не чула, ніде я не читала, таке не бачила, але ви мене питаєте в коментарях і так і пишете. І я зачитую, чи буде заміна Сирського найближчим часом. Давайте найближчий час розглянемо, ну, хай буде місяці 3-4, так, до кінця року, і хай ще там буде січень, можливо. Давайте подивимося. А пам'ятаєте, коли Сирський тільки заступав на свою посаду, нам аркани показували, що він буде недовго, не дуже тривалий час. Ну, скільки він тут пробув? Ну, менше року. Року ще немає, як Сирський на посаді. То дивимося, чи дійсно відбудеться найближчим часом заміна Сирського? Чи дійсно? Король жезлів. Поки на рівні розмов. Поки на рівні розмов, четвірка пентаклів тримає, ні, ні. Але тут йому якісь звинувачення висовують. Повішений. Да. Дивіться, це, можливо, не відбудеться, ось ми з вами про це розмовляємо прямо через місяць. Ну, хоча, знову ж таки, це таро. Вони кажуть, розмови про це йдеться, але не так все просто. Шукають заміну, треба знайти заміну, треба знайти заміну. Да, треба Сирського, ну, якби принести в жертву. Дивіться, оце ось йдуть. Ну, тут іде якась неправдива трохи інформація, нема ким замінити, не те, що нема кому, підбирають, є ким, я неправильно висловилася, є ким. Підбирають, думають, чи варто це зараз. Але розмови такі дійсно йдуть. І, скоріше всього, він буде замінений. Ще раз перепитаю, що очікує Сирського на його посаді? Ну, через 3, 4, 5 місяців. Розмови, да, тут буде заміна. Буде. Але я не можу сказати, що його прям звільнять. Він буде переведений просто на якусь іншу посаду. І, до речі, там він буде, ну, добряче виконувати свої обов'язки. Да, буде заміна. Буде. Відбудеться. Ну, тут щось, якусь втрату кажуть, да. Так, і, до речі, тут ще інформація, що та людина, яка прийде, теж не буде дуже довго. От побуде якийсь час і знову заміна. Да, буде заміна. Далі. Промайнула така інформація, і пишете ви мені, що чи правда, що Зеленський запропонував Америці там, чи Трампу, з ким там була розмова, доступ до природних ресурсів України в обмін на допомогу, так, на економічна і військова допомога. Чи це правда? Питаємо. Чи правда, що в обмін на допомогу Америки була тій же Америці запропонована угода така користуватися нашими природніми ресурсами? Чи це правда?
Ні. Тут кажуть, про природні ресурси взагалі ведеться мова, тут якби взагалі. Тобто це питання не сьогоднішнього дня. Це, каже, про ці ресурси, каже, давно розмовляють, але, каже, ну не наскільки, що прям ось ви нам допомогу, а ми вам віддаємо всі свої багатства. Врешті-решт, Америка не така вже й бідна країна. І щоб вона прям зазіхала на всі наші природні ресурси, а ну-ка, чи стане таке? Ні. Ні, це якась інформація заради плескання язиком. Інформація заради плескання язиком. Тут таке, якщо навіть це був цей вкид, я його особисто не бачила, то це, ну, популізм, якщо хочете, тому що тут мені як воно не показано як фейк, але воно показує, нема підґрунтя, про це не розмовляють. Кажуть, українськими ресурсами на сьогоднішній день немає так, не стоїть так питання, аби Америка їми розпоряджалася. Можливо, вони можуть щось там у нас купувати, як, ну, тобто як раніше. Але це не є, тут немає аркану обміну, тобто обмін, ви нам зброю, а ми вам ресурси. Ні, це якась інформація, ви ж розумієте, багато чого йде, ну, просто аби написати. Тому я не бачу, щоб ця тема розвивалася і щоб саме так ставилося питання. Ще, не дай Боже, <laughs> може таке промайнути. Якщо ви нам не дасте чогось, то ми вам зброї не дамо. Це пуста болтовня, не звертайте на то уваги. Наступне. Пишете, Трамп визнаний судом Америки як особливо небезпечний злочинець. Отак от. Ну, ми пам'ятаємо ті його грішки з тими грошима, з тими виплатами, про тих повій, чи то не так про тих повій, як він там щось не сплачує, чи приховує. Ну, тобто, по американським законам він особливо небезпечний, тяжкий злочинець, так, якого обрали президентом. Так, але ж цей вирок відклали на 4 роки, тобто доки він буде президентом, на 4 роки відклали. І тут ви питаєте, ось саме оцей момент, що він визнаним злочинцем, тяжким злочинцем, чи це вплине на його президентство? Взагалі, як злочинець має бути президентом? Ну, слухайте, як, Янукович теж <laughs> відсидів так термін, але теж був президентом. Це таке. Добре, ну давайте побачимо, як саме те, що у Трампа є звинувачення судом Америки, як це вплине на його президентство? Саме ці звинувачення вплинуть на його президентство? Самим найменшим чином. Самим найменшим чином. Тут інформація трошечки не про те. Тобто саме те, що він є злочинець, на його президентство аж ніяк не вплине. Тут впливає зовсім інше. Тому що у Трампа є певні домовленості. Ось Верховна Жриця прийшла з двома королями. Є домовленості з певними людьми, з людьми могутніми. Король Пентаклів – це фінанси. Тут є домовленість, і він має якусь домовленість виконати. Отак от. Він має виконати якусь угоду. І що?
Тут зовсім інше вплине на його президентство. Знову і знову спливає жінка. Знову і знову показано мені емоційну жінку, яка закликає суспільство до якоїсь справедливості. Допоможіть, допоможіть, каже, допоможіть. Можливо, скоріше всього, не його, ну, це злочинність там з грошима, не це, тут зовсім про інше. Про те, що, можливо, багато чого в домі, можливо, будуть перераховуватися голоси, можливо, будуть якісь висовуватися саме те, як Трамп дійшов до президентства. Оце буде підніматися, так? І тут є зупинка активної діяльності самого Трампа, четвірка мечів, зупинка. Тут трошечки по-іншому. А пам'ятаєте, ось знову ж таки повертаюсь до того розкладу, коли мені показували жінку, от, а що Трамп не буде президентом. От знову і знову мені ця картинка йде, хоч ти стрельни. Через деякий термін підніметься якась громада, якась кількість людей, яка буде вимагати якоїсь правди, яка буде провокувати, яка буде, я не знаю, що це буде відбуватися, але подивіться, рицарь мечів – це коли якісь провокаційні вкиди, агресивні вкиди налаштовані, ну, на руйнування. Трійка мечів, знову ж таки, ми зрозуміємо, що це карта втрати. Четвірка кубків – це аркан зневірення, втрати, депресивного стану, розчарування. Сімка мечів – хитрість, підлість, обман. Тобто жінка, от мені її знову показують як зірку, зірка медійна, про яку дуже багато знають, вона піднімає суспільство. Аркани сім'ї – це багато людей. Багато людей, пересічних людей, які мають підняти якесь питання, яке, як зроблено, ну, тут немає карти перевороту, а це піднімання питання. Ви питаєте, що вплине на президентство. Не звинувачення Трампа в якихось злочинах. Тут по-іншому, саме як він став президентом, оце буде. І тут іще буде питання, чи він щось виконає. Я от хоч що, знаєте, можливо, він і дойде до інавгурації. Мені на Трампа завжди падають якісь дуже недобрі карти. Ну, немає тут ані сонця, ані імператора. Мені падають аркани, коли через деякий час оця вся, ну, якби постать Трампа, вона як руйнується. Тому що якісь витягують, знаєте, як із кармана витягують якісь докази, якісь факти, проти яких навіть уже ну, ніхто нічого не може сказати. І це все грає проти Трампа.
Чи втримається Трамп в креслі президента? Питаю, чи тримається Трамп в креслі президента, на троні президента? Дивіться, людина, яка з усіх сил захищає ну, якісь свої амбіції, свої права, врешті-решт там, свою перемогу чи що. Тобто я захищаю все, чого я домігся. Далі йде страшний суд. Це те, що має статися. Повішений і аркан смерті. Я не бачу його президентства, ну, хай би до кінця строку. Знову і знову я піднімаю цю тему, тому що на Трампа мені падають отакі аркани. Взагалі, оце слово сполучення взагалі може означати фізичну смерть. Ну, страшний суд, смерть і повішений. Це навіть як людину можуть навіть в жертву принести. Питання президентства Трампа в мене взагалі під питанням. Ну, будемо спостерігати. Але на відповідь на ваше питання, суди якісь оці вплинуть ніяким боком. Там зовсім інша історія буде. Так, чи будуть якісь позитивні зміни для Херсона і області, бо кожен день обстрілюють, гибнуть люди і руйнації? Я це знаю, тому що я тут живу. Я знаю, що відбувається кожного дня в Херсоні і в області, і в кожному населеному пункті, який є навколо Херсона. Знаю все, як то кажуть, не з якихось пліток. Сама на своїй шкірі все це відчуваю. Тому знаю. Дивимося Херсон. Дивимося Херсон. Обстріли. Тут ситуація поки не міняється, але, ще раз вам кажу, захоплення Херсона не відбудеться. Все поки лишається в стабільності. Тобто стабільно, як є. Четвірка пентаклів в певних кордонах, як є, так і лишається. Ну, знову ж таки, от знову. Мені падають хороші аркани. Хороші аркани, ситуація має карта смерті, скоро має помінятися, все, і далі пішли пентаклі. Я вам казала і кажу, Херсонщина йде на обмін. Йде на обмін. Подивіться, скільки арканів земляних пентаклі. Це землі. В тій чи іншій ступені це землі. Страшний суд. Тобто ситуація так, вона, звісно, тяжка. Але ж я вам кажу, чи повернеться швидко Донецьк, Луганськ, ну, області, там, я загалом маю на увазі і Крим, а Запорізька область і Херсонська область, скоріше всього, йде на обмін. І тому, скаженіючи від своєї безпомощності, безпорадності, тому в окупантів ось отаке обстрілювання, просто, розумієте, сафарі, та ви самі розумієте, що відбувається. Сказати, що вони прям цілють по якимось важливим об'єктам там, чи по нашим військовим, ні, вони куди попало стріляють від люті, від ненависті. Ну, як то кажуть, не досталось нам, хай не достанеться нікому. Але все одно, хоч що, ця територія йде на обмін.
Питаннячко. Пишете ви мені, чи правда, що ТЦК розформують і відправлять на позиції, бо їх налічується, цих працівників, 50 тисяч або навіть більше. От, і це вже як підготовлені воїни, то їх можуть розформувати і відправити на фронт. Дивимося. ТЦК. Чи буде ліквідована ТЦК? Чи є? Давайте до Нового року. Чи буде до Нового року розформоване або ліквідовано ТЦК? Чи буде? Ви знаєте, якась війна, ці, ну, от силовики, та, сила, війна, п'ятірка мечів, якась війна їм оголошена. Ну, так, дивіться, сила і війна, тобто так. Але я не можу сказати, що прям всі паж кубків і карта вибору. Про що мова? Я не можу сказати, що до кінця року прям ТЦК розформують. Ні, це не так і цього не буде. Але якось якісь люди певні, можливо, це якась чи вікова категорія, чи певна якась підготовка, вони будуть дійсно, ну, як відібрані, їх дійсно заберуть. Аркан війни, п'ятірка мечів, їх дійсно заберуть на фронт, це так. Тобто тут скоріше про те, ще раз, ТЦК покажіть мені до Нового року. Ну, таки, да, трішки їхні ряди порідіють, дивіться. Вісім мечів – це якесь обмеження. Імператриця, ну, як плід якоїсь роботи, як відкриті двері, карта виходу, а це п'ятірка мечів, це коли люди, ну, розчаровані, розстроєні, тому що, ну, припустімо, так, спершу було так, тепер по-інакшому, не кожному це, звісно, подобається, звісно, хоч ТЦК, хоч не ТЦК, але ніхто не хоче гинути. Ну, коротше, ваше питання, чи буде розформовано ТЦК, воно не розформовано, але їх стане менше. Якусь частину дійсно заберуть на фронт. На ТЦК падає отака зміна. Це так. Ну і ще питання одне, яке мені хотілося з вами розглянути, це про те, що все гучніше і гучніше мова йде про те, що у нас навесні 25-го року плануються вибори. Ну, кажуть, що вибори в Україні вже можуть відбутися навесні 25-го року. Давайте запитаємо, на якому це етапі, чи це так, чи відбудуться в Україні, ну, звісно, вибори президента навесні 25-го року. Чи відбудуться вибори навесні 25-го року? Диявол, допомога. Ну, тут, знаєте, тут мені кажуть скоріше, знаєте, як людина з минулого дуже буде добиватися своєї зірковості. Ну, восстановиться той, хто був уже президентом, захоче бути ще раз ним. Вибори будуть.
Ну, так і так, показують аркан смерті. То знаєте, тут більше мені не про вибори показують, а трошки по-інакшому. Ну, ось бачите, от як працює Таро. Я питаю про вибори, але аркан вибору, ну, вибор, мені не падає. Його немає. Трошки я питаю про одне, мені показують другу історію. Кажуть, дивись, тут більше про те, що якщо вибори, то в країні ж має відбутися трансформація, аркан смерті. Да? Поміняється все. Тобто, поки йде війна, виборів бути не може. Тут, каже, головне, що поміняється. А як поміняється? З якими жертвами поміняється? Якусь дивну мені історію показують. Я питаю про вибори, я не отримую ніяк відповіді. Я питаю про вибори президента. Чи буде замінена людина? Кажуть, три кандидата буде. Три кандидата. Тяжкі часи ще не припиняться. Тяжкі часи. Що мається на увазі під тяжкими часами? Смутні часи. Мені просто не показують як вибори, але мені показують, що навесні, уже каже, знаєте відповідь арканів? Навесні все поміняється, і люди поміняються. Буде той, кого і не очікували. Багато брехні лється на голову, але зміни будуть. Добре, тоді так. Ну, можливо, просто не час ще про це питати. Після Нового року будемо питати. Добре, зміни і часи для України як? Каже, хтось піде. Ну, піде. Ну, бачите, виборів не показує. Жінка зіграє якусь величезну роль. Каже, буде дуже багато домовленостей. Ось оце той випадок, коли я на своє питання я не отримую відповіді. Будуть вибори в 25-му році чи ні? Я буквально не отримала відповіді. Я витягнула пів колоди, мені просто переказують історію. Просто кажуть, до цього часу відбудуться дуже великі зміни, і людей багато поміняється на різних посадах. І ці люди будуть вже впливати на хід вашої історії. Але кажуть, ну не втрачайте надію. Тут є надія, є сила, є все ж таки трійка жезлів, просто мені не показана заміна. Не показана заміна. Добре, не показано, тоді будемо дивитися, ну, скажімо так, ближче вже до тих подій, принаймні десь після Нового року. І тут би мені хотілося вам сказати, ось ви кажете, ну, скажи правду. Знаєте, бреше той, хто знає правду і не каже її. Правду я не знаю. Ну, я ж не Бог. Я її намагаюся розгледіти. Іноді буває таке, що аркани просто не дають інформацію. Ну, можливо, я її просто не можу считати зараз, от саме сьогодні. Можливо, ця інформація відкриється трохи пізніше, більш яскравіше. Я ж вам завжди казала, війна – це хаос. Приймають участь дуже багато людей. Ну, мільйони приймають участь, і це ж події не однієї країни, це події декількох країн, розумієте? І все дуже швидко міняється. Тому наша головна задача – вірити і просто набратися терпіння. А я вам дуже дякую за увагу і до наступних зустрічей. До побачення.